Друзі, вітаю! Сьогодні у нас відео про те, чим же ж закінчилася та чи закінчилася моя історія з крадіжкою з мого рахунку Монобанк біля шістнадцяти тисяч гривень. А мої поради будуть в кінці відео про те, як вберегтися від подібних ситуацій. А, і я вам все покажу, мої рахунки, мій аккаунт, виписку з банку, що вони мені відповідали, про все, будь ласка, по порядку. А поїхали. Отже, почнемо, напевно, з мого аккаунту в Монобанк. Я зараз, як і раніше, включу свій телефон. Ось мій телефончик, бачите, от я тут його зараз вам покажу все, як є, насправді, як воно дійсно, щоб ви наочно бачили все. А, так, де тут мій Монобанк? Ось він, Монобанк. І дивіться, а, щось тут я, останні мої операції, да, сто дев'яносто п'ять гривень, щось я поліз першого листопада, я поліз першого листопада, це ж кешбек, потрібно собі позначати кожен місяць. От я його позначав і побачив, коли позначав, що в мене знялись відсотки е, за жовтень. Я дивуюсь, що це таке відсотки за жовтень. А от, а що стосується всіх вкрадених коштів, то вони були повернуті в повному обсязі. І ось дивіться, ця сума п'ять тисяч шістсот чотири – це гроші, це останній платіж, а всі попередні там були повернуті. Тобто там п'ятнадцять із чимось, там в залежності від курсу якогось там, ну цифру точно не пам'ятаю, не суть, біля шістнадцяти тисяч гривень дійсно Монобанк мені повністю повернув. А, і надіслав мені сповіщення, а де ж мені подивитися сповіщення, напевно, тут. А, вітаємо, а з, я з річницею, я тут вже сім років в Монобанку, лояльний клієнт, <laughs> отак от, а, так. І десь було це сповіщення, де вони мені повідомили, що о, чувак, круто-круто, ти виграв диспут, і гроші тобі повернули в повному обсязі. Окей, це добре. Але дивіться, давайте перейдемо на виписку, там, напевно, що це буде більш наочно. А, а ось так от, да, це робиться. Тум-пум.
І ось наша виписка. Так, ви бачите виписку. Так, окей, так, і ви бачите виписку так само, як і я. Дивіться, вся історія е, вкрадених коштів на цьому, на, на одній виписці, тут, отут все видно. Дивіться, першого нуль дев'ятого в мене знялись кошти за DigitalOcean хмарне сховище. Більше ніяких е, в мене е, витрат немає. Ця картка існує віртуально і виключно для того, щоб в мене там знімалися абонплати за, от, за хмарне сховище. Вони залітають в мінус, і саме в тому моя і полягає задумка, щоб мені не слідкувати, щоб в мене там на картці були кошти. Я просто прив'язав картку з кредитним лімітом, щоб воно знялося, я потім поповнив, і отак от воно в мене відбувається. І ось, дивіться, знялися кошти сімсот дев'яносто п'ять, і тут дванадцятого перший платіж, а, а, другий тут і третій, і оце все пішло зніматися. І це все е, вкрадені кошти. Але що нас тут зараз цікавить, це комісії. Тобто це ж в мінус все залітає. Тобто знімають, то крадуть кошти з кредитного ліміту, вони ж крадуть кошти, в мене в мінус карта заганяється. А, от. І а, це моя витрата якась, щось я купив. А, далі. І це пішли повернення. Повернення, частково повернення, повернення відбувалися. Скасовані платежі тут не видно. Скасованих платежів їх не буде видно. А, ось так, ні, ось так. Да, ось так. Тобто, якщо платіж скасований, а як, наприклад, скасування, бачите, ось отут, да, ось отут ви бачите е, за перше жовтня скасований платіж, то він не відображається як платіж в виписці, а його тут немає. А, але є повернення, яке робив саме банк. І воно заходить від, як ви бачите, зараз ще раз я поверну цей телефон. Дивіться, це від Монобанку цей платіж. Бачите, що він прийшов від Монобанк платіж. Тобто, як вони його там оформлюють у себе, він приходить від Монобанк. От. А, і ще нюанс, да, що відмова ось це, він, тобто ще двадцять шостого вересня продовжилися спроби зняття коштів з моїх рахунків. І найцікавіше, найцікавіше, що тут у нас, якого числа відбувається це остаточне повернення. Остаточне повернення відбувається тридцять першого нуль десятого. Знаючи, що першого числа відбувається Я, я повернусь до вас. Знаючи, що відбувається повернення а, нарахування відсотків і зняття комісії за кредит, за користування кредитним лімітом першого числа, вони мені тридцять першого. До речі, цікаво було б подивитись на, ще на час який. От вони мені тридцять першого повідомляють гарну новину, о, тобі повертаємо кошти на радощах. Да? А вже, а вже а, першого числа вони мені а, перш, в третю годину ночі. <laughs> Красавчики просто, третю годину ночі вони мені знімають в чотириста сорок шість гривень комісій за цей, за користування кредитним лімітом. Ось така прикольна ситуація. І якщо повернутися сюди на цей екран, і можна зайти в переписку до Монобанк, і що вони мені відповідають. Я, звісно, звісно, там розлютився, ну таке, трішечки попсихував там їм в переписці, я, ну, що ж це таке? Ну, е- Монобанк, да. І вони мені в кінці пишуть, що е, ви ж не внесли обов'язковий платіж. Тобто, ну, давайте поставимо себе на моє місце і як я повинен був вносити а, свої особисті кошти, щоб перекривати а, той мінус, який виник за рахунок того, що в мене вкрали кошти. Тобто я за вкрадені кошти повинен був би докласти свої, щоб перекрити той мінус, щоб мені не нарахували, як воно так повинно було б в мене відбуватись. Ну, отак от воно і відбулося. Я тут їм скинув своє попереднє відео. До речі, давайте на нього сходимо, на це відео. І я вам раджу також передивитись і це. А, так, ту-ту-ту-ту-ту, це я закрию. А, е, раджу вам зайти на це відео не тільки тому, щоб подивитись, а, ну, подивіться, звісно, і також почитайте коментарі, тому що тут люди описують схожі один в один мої, як моя ситуація. А, пишуть свої враження в коментарях, залишайте також а, і ви ваші там враження, і що стосовно цього з цим Приватбанком можна робити. Отже, до виснов... до висновків і моє враження. Моє враження, ви бачите, що я там вже сьомий рік є клієнтом клі... Монобанку, був лояльним клієнтом, завжди вважав, що Монобанк – це краще по багатьом параметрам, що в нас є в Україні.
А, але, судячи з того, як поводиться підтримка Монобанку в моїй ситуації, це все вже залишилося в минулому. Тут можуть бути замішані співробітники банку, інакше в мене ж просто, ну, я не можу уявити собі іншого варіанту, як сторонні люди дізнаються повну комбінацію номеру рахун, номеру картки, сі ві ві-код і дату, да, тобто вся комбінація цифр опиняється в якихось третіх сторін без жодного, без жодної моєї на то якоїсь підозрілої дії. Да. Лише тільки на співробітників банку я можу й думати. Тому тут потрібно себе якимось чином убезпечити. Багато людей, дійсно багато людей користуються Монобанком. Я не знаю, що, що там трапилося з їх підтримкою. Може, у нас там нормальні люди повиїжджали за кордон і залишилось якихось там, вони понабирали і на аутсорсинги якихось людей, хтось зливає картки. Ну, я просто не буду гадати, але я бачу, що Монобанк просто навертається на якусь там е- шарашкіну контору, типу рога і копита, типу там швидко гроші якісь. Їх зацікавленість лише в тому, щоб підсадити людей на відсотки і здьорнути з них там якісь додаткові відсотки. Отак от вони мені роблять, що повідомляють тридцятого. Прямо, прямо за кілька годин, за кілька годин вони мені скидають гроші, щоб в мене, типу, ми нічого не, тобі не винні, а ти нам гоп, і мінус з карти мені нарахували відсотки за, за користування кредитним лімітом. Така поведінка. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно <laughs> таких дій. А, мої поради, мої поради, що можна зробити, як би фактор убезпечити себе, такий фактор. Це обов'язково, що зробіть? Що зробіть? А, по картці поставте, прослідкуйте, зараз я вам покажу. Картка, десь тут налаштування картки, так, так, налаштування, безпека, безпека картки, оплата в інтернеті. Ну, дивіться, я вимкнув оплату в інтернеті. Якщо немає оплати в інтернеті, то ніхто нічого не може е, зняти. Хоча в коментарях у мене під моїм відео, під моїм відео, там писали такий випадок, що знімали е, в банкоматах. Тобто в банкоматі знімають кошти, готівку <laughs> з картки, з, з кредитного ліміту.
Думати лише тільки як, як тільки на співробітників, що вони зливають, зливають дані, дані карток, то більше нема про що думати. Окей, принаймні оплата в інтернеті без підтвердження, але якщо ви вимкнете цю функцію, то у вас не зможе зніматися абонплата, як в мене раніше за сховище, тобто плата знімається без підтвердження, або поставити її і поставити той мінімальний якийсь ліміт оплат. Ліміт оплат. В мене був ліміт оплат, і в мене знімалися кошти в рамках того ліміту. Кожен день знімалися, вони, крадії, не могли перевищити той ліміт. Але все одно якусь суму можуть зняти. І е, остання порада, е, це що потрібно зробити. Ось бачите, в мене сі ві ві-код, він динамічний. Оцю таку штуку потрібно зробити динамічний сі ві ві-код, він може е, убезпечити від зняття коштів е, готівки з е, банкоматів і також від платежів, тобто він динамічно змінюється. Це повинно, ну, як мені це представляється, це гарантовано повинно убезпечити вас від взагалі якихось будь-яких ситуацій, якщо він динамічно змінюється кожного разу, кожну годину він змінюється. Навіть якщо співробітники зливають картки, то цей сі ві ві-код динамічно змінюється постійно і кожну годину, то я думаю, що це вже прям такий, такий, ну, залізний спосіб, щоб убезпечитися від будь-чого. Ну, друзі, стосовно цього, залишайте ваші коментарі, реакції, думки, поради. Можливо, хтось стикався з подібними ситуаціями. Напишіть обов'язково в коментарях і поширте це відео, щоб і іншим можна було би бути освіченими і приготовленими. Я не бачу, що Монобанк залишається вже такою дружньою клієнтоорієнтованою компанією, як вона була раніше, щоб ми були підготовлені, озброєні, убезпечені. Тому, друзі, і залишаємося на зв'язочку з вашою підпискою, тому що і далі на цьому каналі будуть виходити цікаві та корисні для вас відео.